Тільки що затримали хлопця, і він вже на полігоні. На жаль, у нього не було належного захисту. Що загрожує вам після двадцяти п'яти років? Ну, по-перше, це незаконне затримання та доставка до Т Ц К та С П. Це може бути де будь-де. Друге, це штраф за порушення військового обліку до двадцяти з половиною тисяч гривень, яке може бути перемножене ще на два і плюс ще десять відсотків на виконавче провадження. По-третє, постановка на військовий облік з обов'язковим проходженням медичного огляду на В Л К і призов під час мобілізації. В кого є право на відстрочку, звісно, може з'явитися в Т Ц К, стати на облік і оформити оцю відстрочку. До речі, Т Ц К не має права вас затримувати, а поліція не має права вас доставляти у Т Ц К та С П. Чому? А оскільки таких повноважень у них немає. Тому раджу вам укласти зі мною договір на екстрену консультацію, екстрену правову допомогу, оскільки вона з високою ступеню ймовірності забезпечить дотримання ваших прав та стане запобіжником свавілля проти вас з боку оцих посадовців. Детально на моєму сайті є захист, є захист крапка ком. Чому варто звернутися до мене? По-перше, я перший у Києві, хто добився виправдовувального вироку по кримінальній справі щодо ухилення від мобілізації. Це раз. По-друге, я займаюся військовими справами з дві тисячі першого року, оскільки ще тоді проходив військову службу у військовій прокуратурі. Потім був прокурором, слідчим і адвокат вже сімнадцять років. Маю досвід захисту прав від незаконних дій влади, поліції в тому числі, і співробітників, е, різних військових формувань більше двадцяти років. Я сам захистив себе від свавілля у дев'яностих роках, саме тому став юристом. І зараз я зробив ще курс самозахисту. З приводу консультацій по мобілізації звертайтеся в Телеграм або Інстаграм. Знай, що ти не один. Мій номер дев'ять один один. Набирай.
Кількість С З Ч збільшується.
Ну, зрозуміло.
Чому?
Багато людей, які звертаються до мене і чиї права вже порушені, вони вже незаконно затримані, вони незаконно доставлені, без належного В Л К, були мобілізовані, і вони мене питають, де ж ви були? Чому раніше я не уклав цей договір з вами, і у мене б не було цих проблем? Друзі, я вас просто прошу, і щоб ви потім мені не казали, що я це не рекомендував. Укладіть договір, Там мінімально ви можете платити і будете мати захист двадцять чотири на сім. Ви можете мені подзвонити, у вас буде договір на руках, і це вже, як показує практика, фактично вирішує проблему вашу. Тому що співробітники поліції, в тому числі, вони знають закон. Вони не порушують його, якщо вони розуміють, що є захист. А захист у вас буде. Тому я чекаю на ваш дзвінок. Пишіть мені також на електронну пошту і підписуйтесь на мій телеграм-канал, там багато цікавої інформації. Адвокат Олександр Євсютін.
Резервів не так багато. Чому? Бо не все доїхало, щоб укомплектовувати резерви.
А якщо ти потрапив у біду, то дзвони адвокату.